Прибули до місця виклику, було встановлення при проведенні розвідки, що задимлено підвальне приміщення, було врятовано, винесено двох постраждалих безхатченків, подано ствол на гасіння пожежі, яка і було запобігти подальшого розповсюдження вогню.
Дякуємо службі порятунку, яка вчасно відреагувала на наше прохання. Поки я телефонувала, то вони вже оперативно, поки я була на зв'язку, 2-3 хвилини під'їхали і вирішили питання з нашою проблемою, так як у нас сьогодні горів підвал.